Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. З приходом осені наступила пора вишивки осінніх дизайнів, дизайнів з гарбузиками, з соняшниками, ви знаєте, з такими теплими-теплими оранжевими кольорами. Я ще в минулому році придбала декілька наборчиків і не вишивала їх. Я витримала навмисно, щоб вишивати їх саме восени. І тож перед початком вишивки, перед тим, як я буду ці свої набори вишивати, я хочу вам показати. Давайте подивимось разом. Ну і перше, ви бачите, я тримаю перед камерою. Це наборчик від фірми Кольорова. Ось, і він називається «Щедра осінь». Вартість 190 гривень, але, дівчата, ціна це минулого року. Я не знаю зараз, така сама вартість чи, може, подорожчав цей набір. Ми бачимо червону машину, яка везе гарбуз і везе квіточки. Один оранжевий гарбуз, потім такий зелений. Знаєте, є такий сорт гарбузів, він білий і зелений. Я бачу квіточки, я бачу тут ягідки. Давайте подивимось на склад набору. Ви бачите, що він абсолютно-абсолютно новий. Я навіть не заглядала в нього. Так. Схемку я прикрила і хочу сказати, що до складу набору входить 27 кольорів ниточок. І тут ми будемо ще плести з трьох кольорів французькі вузлики, з червоного кольору, оранжевого і чорного, я так бачу. І ще є бісер. Давайте подивимось на ниточки. Ось ниточки. Органайзер отако упакований додатково. І сплетено ось отаку, ви бачите, косичку. Прикольно, дуже гарно. Дивіться, ой, дивіться, як чудово. Класно. Класно так скручено. Навіть не косичка, а просто такою ковбаскою скручено. Прикольно. Так, далі. Далі ось ми бачимо бісер. Бісер петит, маленький, але гарненький. Буду залишки цього бісеру використовувати в своїх роботах Dimensions, в іграшках, щоб не плести там вузлики. Далі, далі, далі. У нас тут нитка для бісеру та голки. О, дуже класно, що до Набору входить ниточка для бісеру, тобто, якщо ти береш у дорогу цей набірчик, то ти можеш повністю його вишивати. Не треба десь бігати, щось додатково шукати. Є схемка одна без беку, інша схемка з беком, це дуже зручно, дуже, щоб бек нічого не перекривав. Далі ми бачимо інструкцію і дуже, знаєте, так приємно бачити, що це саме український набір. Далі йде у нас магнитик. Це, мабуть, що повинно бути не іграшкою, а магнитиком на холодильник. Але я магнитики не люблю, я їх зараз не вишиваю. Я використаю цей магнітик в якихось інших там справах. Клаптик пластикової канви і задничок. Задничок ми бачимо з малюнком. Мені подобається така ідея, саме кольорова ця ідея. Я вже вишивала наборчики від кольорова і саме з такими задничками з картинкою. Тож я буду приступати вишивати. І ще тут у нас, ага, ми бачимо рекламку, які ще є у нас наборчики у кольорові. Так, я це відкладаю, дуже мені подобається. Цей набірчик я візьму на роботу і буду вишивати на роботі. Дуже зручно вишивати на пластиковій канві мені саме в обідню перерву. Далі в мене набірчик від Suzir'ya Edynoroga. Ось така відьмочка з котиком. Дуже мені сподобалася. Я як побачила, мені сподобалася саме ця відьмочка. Вона мене зачарувала своєю зеленою шляпою, рудим волоссям, спідницею, цією білою кішкою, своїм ліхтариком. Ну, дуже-дуже мені все це подобається. І коли я купувала цей набірчик, я саме так собі і уявляла. Яке було моє розчарування, коли я отримала набірчик, а тут основа інша для того, щоб підвішувати. Ви бачите, тут з дірочкою для підвісу. Але ж я хотіла саме таку відьмочку, як на картинці, ви бачите, я хотіла саме таку. А виявляється, у рукодільному сундучці, коли купуєш ці набори від Наталі, там є додаткова функція, треба вибрати основу. Я, звісно, не додивилася, я навіть і не знала, що там таке є. І почалися мої переписки з рукодільним сундучком. Я ж хочу підставочку. Господи, вони мені прислали ще дві підставочки. На, вибирай, одна пластмасова, одна така прозора. Роби собі все, що хочеш. Я ж кажу, це не те. Домовилися до того, що я вже буду вертати набір. Вони тоді згодилися, і окремо у Наталі, не знаю, окремо, чи в них є додатково, може, мені казали, що треба окремо. Ну, коротше, я витребувала від них саме ту основу, яку я хотіла. Ну, ви бачите, вона не дуже велика. А саме ту основу, яку я хотіла, я дуже задоволена, що в мене буде така відьмочка, але я вирішила, що я, мабуть, вишью обидві. Не буде вже в мене ж валятися ця основа, я, звісно, і її вишью. І мені обійшовся цей набірчик, дивіться, тут я заплатила 325 гривень. Додатково я заплатила за оці дві підставочки 45 і 40 гривень. І ще я додатково придбала саме цю підставочку за 125 гривень. Але нічого. Нічого не зупинить вишивальщицю на шляху до її мрії, до її бажання. Тож я все ж таки тримаю ту основу, яку я хотіла, і я буду її вишивати. У Наталі, звісно, що все дуже гарно, як завжди, запаковано. Дві голочки, ниточки, підвісик, ось ще є чорний бісер тут. Ниточки також сплетені ковбаскою, дуже гарненько лежать. Ви дивіться, які кольори. Дуже такі гарні. До речі, кольорові на цій машинці от перекликаються, так, кольори, але тут більш оранжевого, тут більш зеленого. Такі, знаєте, справжні, справжні осінні кольори. Ну і тут у нас схемка, я вже не буду її розвертати. Тож буду я вишивати і цю відьмочку. Відьмочку я залишу, мабуть, що вдома буду починати вишивати. Машинку заберу на роботу. І третє, що я хочу вишивати, я хочу почати і вишити цей гарбузик, тому що саме зараз пора вишивати гарбузи. Я бісер придбала, я вже, коли показувала свої покупки, я казала, що я цю заготівочку придбала в магазині «Голка», і там же в них придбала усі кольори бісеру, які потрібні для вишивки цієї заготівочки. Тож, це мій фронт роботи, я вам розказала, що я починаю вишивати, і не перемикайтеся, буду далі показувати, що в мене виходить. І так, дівчатка, я вже все вишила, все вишила, все оформила і хочу вам показати, яка краса в мене вийшла. Ну і перше я хочу показати іграшку від фірми Кольорова. Ну, це не іграшка, повинен бути магнітик, але я зробила на підвісику, ви бачите. Мені магнітик не потрібен, тим паче тут, у зйомній квартирі. Але я вже й вдома в Херсоні відійшла від магнітиків, всі поприбирала.
Так, що в мене було з цією машинкою? Які в мене були пригоди? Ви бачите, що дверці у машинки повинні бути вишиті більш світлими ниточками і тут, і тут. Але я щось переплутала, вишила темними ниточками, пороти я вже нічого не захотіла, бо було дуже багато вишито. І, звісно, цих ниточок мені не вистачило на задню частину машинки. І я тут щось підбирала тими ниточками, що в мене були на роботі. Але в цілому, ви знаєте, мій варіант мені подобається ще більше. Я вважаю, що тут оці білі дверцята, вони і недоречні, в мене краще вийшло. Дуже гарно вийшли гарбузики, квіточки, тут у нас і французькі вузлики, і бісер. Бісеру поклали дуже багато, але потрібно його не так-то й багато. Гарбузи чудові, дивіться, і оранжеві, і зелені два, і квіточки, все дуже класно. Мені дуже подобається ось це рішення вишивати скло в кабіні машини, півхрестиком дає таку прозорість. От погодьтесь, да? Прозорість склу, прозорість кабіні, класно вийшло. Задничок ось такий, який і був доданий у набір. Я вирізала по лінії, по якій тут вказано вирізати, але трохи не співпало щось зі моєю іграшкою, трохи стирчав фетр, то я трохи його підрізала. Але нічого страшного, в цілому виглядає дуже гармонійно, дуже гарно. Але я що хочу сказати, ниточок мені повністю вистачило, але дуже коротка нарізка. Вона мене дратувала, дуже воно зручно, тому що ми всі вишиваємо, складаючи ниточки навпіл. А тут треба було ці ниточки складати і зайвий раз закріпляти. Мені це не дуже сподобалось. І деяких ниточок було в мене ну прямо-прямо впритик. Я не знаю, як одних залишилося багато, а одних от стільки. Але це не так важливо. Не дуже мені сподобалися ці значки. Я не дуже люблю такі кольорові значки. Можна переплутати і цей значок з цим, або ось цей я плутала з якимось ось цим. Ну, коли вони окремо, то зрозуміло, коли вони всі докупки у схемці, то не знаю, я чомусь путалася. Я не знаю чому, але мені ну, дуже така схема подобається. І тому в мене були трохи помилочок, то помилки, які я була зробила в гарбузику, я всі перепорола, переправила. Ну, а машинка вже вийшла в мене отака ексклюзивна, але дуже гарна. Дуже мені подобається, і я рада, що вишила, що я згадала про цей набірчик, бо я купувала ж його давно і згадала, що треба його вишити на цю осінь. Так, ця роботка в мене готова. Я вишивала відьмочку від Наталії Лужанської. Ну тут все супер, все сподобалося, але я ще хочу сказати, що до останнього, поки я не почала вишивати бек, я вважала, що відьмочка тримає у руці ліхтарик. Коли я вишивала, я ще й замислилась, навіщо ліхтарику такий крюк знизу і чому кришечка в ньому також оранжевого кольору. Ну як так можна було не побачити кицю, я не знаю.
Ну, <laughs> я вважала, що це ліхтарик, чесно. Не знаю, ну якось не дуже вона була мені схожа на кицю, ось ця частинка. Але коли я почала вишивати носик, очко, одне очко в неї в киці прижмурене, інше це французький вузлик. У іншої киці це очки французькі вузлики, потім пришитий бісер. Я пришивала монониткою повним хрестиком, щоб бісериночки ось тако рівнесенько стояли, а не лежали боком. Далі на очки в нас бісер, на шляпочки бісер. Я майже не забула його вишити, вже збиралася заклеювати фетром і добре, що побачила. Уста я вишила іншими ниточками, рожевими, і аж 3 рази отако зробила стіжок, бо мені хотілося, щоб уста виділялися. Бек в цій роботі виконується чорною ниточкою, де-інде в два складення, а в основному в одне складення, і трохи білого беку. Вийшла дуже чудова робота, дуже класна відьмочка. Моє ставлення скептичне до цієї основи було, знаєте, таке помилкове, бо дійсно вийшла дуже гарна робота. І другу і свою цю відьмочку на іншій основі я буду вишивати вже, мабуть, що наступного року, бо не хочеться мені зараз знову вишивати те ж саме, хочеться вишивати щось інше. А до наступного року я вже забуду. Підвісик був доданий до набору, це не моя ниточка вже був тут. І все так чудово в мене склалося. Дуже класна, класна робота. Мені сподобалося, отримала масу задоволення. Так, і наступні дві роботи це мої гарбузики від Tela Artis, які вишивалися на велюрі. На велюрівій основі. Першу я оформила, ви бачите, в якості підвісику. Заднік я зробила з оранжевого фетру з блісточками такими. І краєчок я обробила, як обробляється на прикраси, ну, саме звичайний край. І зробила підвісик. Але що я хочу сказати? Я раніше не вишивала на велюровій основі, і я не у захваті. Мені здається, що за те, що це велюр трохи дорожче, ніж інші основи, але не дуже класно вишивати, немає крапочки, куди вкалювати голкою, і коли ти вкалюєш голкою там, де потрібно пришивати бісеринку, то малюнок за голкою піднімається з ворсинками цього велюру. Тож, сама основа так собі, я не фанат цієї основи, але гарбуз вийшов дійсно дуже яскравий, дуже гарний. Спочатку я не думала, що потрібна така кількість червоного кольору, але дивіться, як воно все гармонійно склалося. Повністю я весь бісер тут Купувала по ключу. А іншу іграшку я оформила в косметичку. Я думала, що край оцієї велюрової основи буде більш такий, знаєте, не такий сипучий. Але коли я вирізала, увесь оцей велюр з краю повністю обсипався. Я його пообсмикувала, тут ще трохи видно знизу павутинку, що я приклеювала цей гарбузик. Ну, я хочу сказати, що я хотіла спочатку оформити цей гарбузик у віконечко, як ми зазвичай робимо, оформлюємо вишивки. Але настільки тут короткий край, ну неможливо було оформити, зробити поверх тут строчку. Тому я вимушена була приклеїти на павутинку цей гарбузик, і потім я зробила ось такий шовчик двома ниточками, темно-зеленою менші шовчики і такою яскраво-зеленою більші шовчики. Таким декоративним швом я обшила, а сам край не оброблений. Він особливо і не сатається, але де-інде, ось ви бачите, трохи щось там і можна прибрати. Ну, але сам гарбузик дуже гарний, і я довго думала, що ж мені пошити. Були в мене багато варіантів, і торбинку, і мішечок. Ну, я дуже люблю косметички, обожнюю косметички. Це в мене тканинка. Я з такої тканинки шила торбинку для онука. Я залишу посилання, якщо у вас є бажання, можете подивитися. Чудова тканина. Так, я більш нічого не додавала, бо настільки яскравий цей гарбуз, що я вважаю, з лиця нічого більше не потрібно. Я взяла навмисно оранжеву блискавку, думала, брати зелену чи оранжеву. Можна було і зелену взяти, але мені сподобалося, що ми відкриваємо раз, і тут все таке оранжеве і все в гарбузах. Тобто при такій доволі сумній основі, ну, на перший погляд, у нас дуже яскрава підкладочка. Гармонійно дивиться і з блискавкою, і з цим гарбузиком. Дуже прикольно вийшло. На самій підкладочці, на цій тканинці ми бачимо також зелені листочки, оранжевий колір, зелений, і мені здається, дуже класно. От дуже гарно вийшло. У мене ще є підвісик у вигляді гарбуза. Зараз я покажу. Так, ось у рукодільному сундучку я купувала такі підвісики. Це в мене тут привид і два гарбузика. Ну, я вважаю, що на цей можна буде взяти ось цей ніжний, не оцей хеллоуінський, а оцей гарбузик, але треба купити таке з'єднувальне кільце і повісити цей гарбузик. Буде класно, дивіться. У нас планується рукодільна зустріч, і я понесу ці роботи, покажу дівчатам, похвалюся. Тож, бажаю, дівчата, всім всього хорошого, всього доброго, теплої осені, хорошої погоди, мирного неба. Всім пока!